Це Євгенія Аратовська. Уже майже 3 роки вона займається проблемою сміття, адже не може змиритися з тим, що його кількість на українських звалищах невпинно зростає.
Не можу зрозуміти, як люди, які тут живуть поруч, чому вони цьому не протидіють. І чому ніхто не задає питання, а навіщо ми повинні це терпіти біля своїх домівок.
Тож вирішила вплинути на ситуацію.
PS. Так, тут є шістка PS. Тобто це все в один контейнер, це сюди також.
Ця громадська сортувальна станція – один з проєктів громадської організації Євгенії «Україна без сміття». Поки держава все ще думає, як впроваджувати національну стратегію поводження з відходами, Євгенія створила простір, куди кожен киянин може принести вторсировину та дізнатися, що в Україні перероблюється, а що ні.
Мені хотілося щось створювати нове чи змінювати, допомагати. Тобто в цьому я бачу великий сенс, що я можу змінити якісь проблеми, да, можу вирішити якісь проблеми в Україні.
Євгенія хотіла б зробити такі станції прибутковими та відкрити цілу мережу подібних пунктів, тим паче людей, які б допомагали, не бракує.
Мої знання про сортування сміття почались від Жені. Я почула від неї це вперше. А з того моменту почала за нею слідкувати, і тепер я вже маю достатньо знань, щоб ділитись з іншими.
Утім, вже за кілька місяців сортувальну станцію через брак фінансування довелося закрити. Цей крок давався важко, та 40-річну активістку такі перешкоди не зупиняють. Вона продовжує сортувати сміття вдома.
Ось це наслідки гостювання в нас бабусі. Тобто літні люди деякі просто не бачать проблеми в тому, щоб користуватися одноразовими пакетиками.
А на сторінці у Facebook активістка розповідає усім охочим, куди наразі можна принести відсортовані ресурси.
Це пункт прийому Київміськресурси, що б ми без вас робили.
Звісно, Євгенія розуміє, що такі поодинокі приймальні пункти та її станція не вирішать враз проблеми сміття. Аби запровадити сортування по всій країні, входить до громадської ради при Мінекології, утім співпраця не складається.
Сьогодні вже міністр екології Семерак каже, що Україна не готова до сортування сміття. Деякі депутати подають законопроекти про те, щоб відтермінувати ці умови, да, які були надані Євросоюзом, що ми не готові, нам ще треба рік, а деякі є ініціативи 2025 рік.
Позиція держави проста. Грошей на впровадження сортування сміття немає, попри те, що закон зобов'язує почати вже з 2018 року. Євгенія ж пояснює, цей ринок мають фінансувати передусім виробники, відповідальні за забруднення. І як громадський активіст обіцяє слідкувати за тим, щоб депутати-підприємці, так би мовити, випадково не забули прописати цей важливий пункт у рамковому законі про відходи.
Жити в Україні без сміття – мрія Євгенії Аратовської, і для її втілення вона готова сама йти у політику.
Це такий, знаєте, еволюційний рух громадського діяча. Врешті-решт доведеться йти туди, де є якісь системні зміни. І якщо я хочу, щоб ці системні зміни відбулися, і я вважаю, що маю сили це зробити, то дійсно я буду це робити.
А наразі Євгенія продовжує популяризувати свідоме споживання, влаштовує забіги, де переможцям вручає медалі з переробленого пластику. А ще відновить роботу сортувальної станції. Адже після повідомлення про закриття надійшло чимало пропозицій фінансової підтримки від небайдужих громадян та бізнесменів.